Вітаю, друзі! Сьогодні 24 грудня, з вами Валерій Клочок, і я вкотре хотів би звернути вашу увагу на риторику, яка нині лунає на Заході від поважних європейських політиків про можливі переговори Росії та України і натяки про те, що в Кремлі так як було не буде, і всі їхні забаганки виконуватися точно не будуть, а спротив саме їхній агресії в Україні буде очевидним, він меншим не буде, Захід буде надавати допомогу надалі. І одним таким дуже показовим моментом є вручення такої собі чорної мітки правій руці Путіна Патрушеву. Про це писали у виданні The Wall Street Journal, і я про це вам розповідав учора в своєму відео. Але це дуже важливо розуміти, що такі публікації не з'являються випадково. Патрушев фактично отримав такий собі сьогодні статус міжнародно визнаного вбивці чиновників, які заважають йому утримувати путінський режим. І про це говорять голос на Заході і на самій Росії. Про це все детально ми сьогодні говорили в ефірі 24 каналу. Ефір був нетривалим, близько 20 хвилин, тому я пропоную передивитися його. Я думаю, що ви дізнаєтеся багато нового. Ну, принаймні, ми зможемо з вами потім поділитися думками під цим відео. Відтак, пишіть коментарі, звісно, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте і поширюйте відео друзям.
З нами на зв'язку вже є Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерій, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
В першу чергу хотів би я згадати останню заяву, така, яка сколихнула, звичайно ж, інфопростір. Це міністр оборони Італії сказав наступне, Гвідо Різотто, що потрібно завершувати війну і сідати за стіл переговорів. Хоча напередодні, до речі, офіційно Італія підтримала підтримку України в наступному 24-му році. Але все ж таки от заяви починають лунати. Ким вони спровоковані? Ну і так ще додам, що в Італії політикум є не найвіддаленішим від Росії, скажімо так.
Ну, справа в тому, що тези про переговори лунають давно, і вчора там New York Times вийшла дуже величезна стаття з цього приводу, вона направду велика. Там 7 сторінок виходить друкованого тексту формату А4 12 шрифтом. 6,5, якщо бути абсолютно точним, з нормальним інтервалом. Це такі важливі деталі, щоб ми розуміли об'єм цієї роботи, який був пророблений. Там загалом нічого нового немає. Але треба читати між рядками, що стоїть за цим, бо попередньо пролунала заява, ми з вашими колегами вчора буквально це обговорювали, від Макрона про те, що будемо допомагати Україні для того, щоб на переговорах позиція України була сильнішою. І зараз міністр оборони фактично, і Італії, перепрошую, він фактично говорить майже те саме. Ну, тобто воно перегукується. Єдине погано, що політики сформували в силу різних обставин таку думку, яка зараз превалює і на Заході, і вона присутня в Україні, що ну все рівно Україні доведеться сідати за стіл переговорів. І тут, повертаючись саме до статті New York Times, там йде мова про те, що Росія постійно посилає такі сигнали через дипломатичні канали Сполученим Штатам Америки, не Україні, а США. Давайте, мовляв, тисніть на Україну, щоб вона сідала за стіл переговорів. І я не скидав без важелів цієї інформації, вона дуже в великій мірі правдива. Бо якщо брати тверезо, аналізувати зараз ситуацію на Росії, те, що там відбувається в Кремлі, там дуже дивні процеси, направду, відбуваються в останні кілька місяців, то ми не можемо недооцінювати саме потужності Росії і, звісно, тверезо оцінювати їхні можливості, бо це важливо для балансу думки у нас. Хоча я розумію, що це вкрай складно зробити. Люди на тлі війни одні або панікують, або інші там говорять, що все буде добре, там, зважаючи на оптимізм. І цей дисбаланс створює дискусію нездорову у нас, але це, скажу так, це природньо. Це ненормально, але це природньо. І ми повинні тут намагатися, дякую вам, принагідно, 24 каналу, редакції, що ви робите в цьому сенсі велику роботу, надаючи можливість там і мені, і іншим моїм колегам висловлювати думку з цього приводу. І от саме заява міністра оборони Італії була про те, що рано чи пізно в будь-якому випадку Україна буде вести переговори із Росією, але вони мають бути на позиції України. Тобто з позиції України. Росіяни тиснуть, щоб вести перемовини зі США. Але ці статті, згадані мною, Наришкін разом із своїм колегою американським, ще свого часу, коли говорили в Туреччині про, це очільники розвідуправління, говорили в Туреччині про можливість таких переговорів, то США дало чіткий сигнал, що, ну, друзі, не друзі, ви як там собі можете собі думати, скільки завгодно, ми не будемо впливати на Україну в частині того, що ми за них щось будемо вирішувати, тому що світова картина, вона суттєво змінилася. Це не 20 лютого 2022 року, навіть не 20 лютого, коли там могли там і ви говорити про те, що ми можемо повпливати. Зараз на тлі великих людських жертв говорити про те, що Україна пристане на позицію Італії, Франції, Німеччини, США, ну, західного світу, що за нас щось будуть вирішувати, або вони будуть нам щось диктувати, ні. От яскравим прикладом цьому була, як на мене, історія із можливістю запропонувати Україні формат членства в НАТО територіями, які вона контролює. Позиція уряду і, ну, влади української доволі чітка, жорстка. В цьому плані такого не буде або повністю, або ніяк. І це, ну, цей максималізм, який ну, нам додає зараз. Звісно, він дуже непростий, але щодо нашого членства в НАТО для отримання більших гарантій, тут позиція чітка. І це вказує на те, що всі історії про переговори, вони в будь-якому випадку визначатимуться через призму нашу з вами, навіть українського народу. Ми не сприймаємо цю історію про переговори. Тому і я вам хочу сказати, ну, особисто те, що я подивився там, на те, що мені було доступно щодо цих переговорів, то українці дуже спокійно і жорстко реагують на ці всі речі. Ми вже, знаєте, це з'їли, пройшли, тому навіть не обговорюється це питання. Але поряд із тим, риторика Заходу така, що вони посилають сигнал Кремлю, очевидно, цими самими дипломатичними і публічними методами, про те, що Україна буде отримувати допомогу достатньо, і ви не зможете розраховувати на те, що, до прикладу, ту позицію, яку озвучили в Нью-Йорк Таймс, що вони вже навіть звернімо увагу, Росія посилала сигнал, що вона готова на замороження конфлікту по лінії фронту існуючої. Це теж дуже цікавий момент. Про, наприклад, там повалення київського режиму вони взагалі не говорять. Про демілітаризацію вже забули. Про наше членство в Європейському Союзі мовчать. Так, проблемне питання згадане мною НАТО. Поряд із тим, ну, наскільки, оскільки зараз Захід не визначений в цьому плані, тобто немає чіткої заяви про те, що буде формальне запрошення, як то, наприклад, ЄС. Ну, можливо, розсосеться якось, так, на Росію. Вони не випускають цей варіант. Тому такі заяви і лунають. І я, ну, скажу чесно, я не бачу там якоїсь там зради чи не зради. Ми, ще раз кажу, ми це вже пройшли. Тобто це вже, ну, треба чути, треба бачити, це треба говорити, але на цьому треба акцентувати, що тиску на Україну нема такого, як він був направду раніше. От немає. У великій мірі Захід став заручником уже нашого протистояння проти Росії. Він розуміє, що він не зможе натиснути на Україну, навіть такими заявами, як робить Макрон і міністр оборони Італії, щоб Україну там всадити за стіл переговорів. От просто, ну, вони ж, ці статті дуже там чітко описуються про те, що українське суспільство не прийме жодного такого рішення від політика українського. Жоден політик український на це не наважиться. Жоден. Тобто, ну, це, знаєте, підписати собі самому смертний вирок. Але ж політики і українські, і західні, вони от в демократичному суспільстві, вони спираються на думку громадян. Да, вони роблять купу речей там по-своєму, вони шкодять часто суспільству. І це такі речі характерні і в Україні, і за кордоном. Є таке. Але в будь-якому випадку, от знаєте, фактор демократизації суспільства визначається тим, що, ну, політик стає заручником інтересів суспільства. І от в Україні це явний факт. Так само і за кордоном. Вони ж роблять ці заяви дуже-дуже обережно зараз.
Валерія, ви сказали про дивні процеси, які відбуваються останніми місяцями в Кремлі. Які ви саме мали на увазі процес?
О, ви знаєте, я не хотів би зараз тут малювати якихось конспірологій, тому що українці дуже, ну, збуджено на це реагують.
Люблять або не люблять, знаєте.
Ну, ні, я б не про те, що ми вже, знаєте, настільки перегріті інформацію з Росії, що українці погано це вже сприймають. Для них є позиція «Росія – ворог», все. Всі, хто там проживають, вони вороги. Я такий самий. Ну, я не є виключенням, бо я, до прикладу, коли там починаю слухати не то, що там хороших русських, але коли розповідають про цього, якраз зараз така історія набуває, ну, не те, що там велику розмаху, але серед певних кіл втечі одного грушника, який зараз може давати свідчення в Міжнародному кримінальному суді, колишній вагнерівець чи він не вагнерівець, і намагається там виправдати його злочини, які він чиняв на території України. Ну, дійсно, це на голову не налазить. І коли ти там слухаєш там коментарі саме росіян, які там намагаються, ну ми же правду хотім розказати. Слухайте, друзі, ваша правда, ну не друзі, перепрошую, ваша правда нікому нафіг не треба. Ви злочинці і все, ви повинні це визнати на сьогоднішній день, і ви повинні за це заплатити. Злочин має бути покараний. І те, що ви там якось говорите, що це ж інтереси государства, вибачте, з таким государством, ви ваше государство зараз причиняє конфлікти по всьому світі, не лише в Україні. В Україні це найжорстокіший якраз момент. І щодо подій, які там відбуваються, от у мене викликало великий інтерес саме публікація у Wall Street Journal позавчорашня про те, що за планом вбивства Пригожина стоїть саме не Путін конкретно, а Патрушев. Для українців, ну, те, що, до прикладу, я от спілкувався зі своїми підписниками, ну, мені кажуть, слухай, нам начхати, хто його вбив, вбив, той вбив. Ну, можливо, він десь на якихось островах там відпочиває, це зараз не важливо. Вони всі злочинці, це якраз про те. Тому чи Путін там організував вбивство, чи ні, це, мовляв, не важливо. Чому важливо особисто мені це цікаво? Тому що раніше, по-перше, Патрушева ніколи не згадували в цій схемі, і це не згадували закордонні засоби масової інформації. Якраз ця публікація накладається на заяви про мирні переговори. Тому що Патрушев, він за оцінками да, і кремлівських політиків, і експертів російських, і багатьох, хто знається на російській політиці, це більш кровожерлива постать, ніж Путін. Ну, видавалося б, хто може бути більш кровожерливим, але от Патрушев – це класичний якраз приклад. Він ідеологічно заангажований, і для нього ідеї, які Путін реалізовував, вони для нього є святими, і він їх підтримує і підтримуватиме надалі. І те, що почалася така інформаційна кампанія проти Пригожина, тобто, ну, ми лише могли там здогадуватися, да, хто стоїть за історією з ліквідацією його. Ну, окей, давайте скажемо так, за історію з ліквідацією Вагнера як такого. Нехай там кому там цікаво, що Пригожин жив, хай він для вас буде живий.
Я на це не претендую. Але самого ЧВК «Вагнер» не стало. Це вже доконаний факт. Бо особисто моя була думка така з появою цієї історії, це питання зараз ліквідації самого Вагнера, ну, реструктуризації його, вкраплення в Міністерство оборони, бо ця історія почалася ще з червня місяця. Ну, не будемо вдарятися в подробиці, всі знають, що на слуханні про історію з Пригожиним, але роль Патрушева тепер нова в цій ситуації, і він, звісно, отримує зараз на Росії, в політиці Росії клеймо. Він стоїть за вбивствами всіх чиновників, не лише Пригожина. Оце ось клеймо, чорна мітка, яку зараз дають західні політики. Такі публікації випадково не з'являються. Там, знаєте, скільки завгодно можна говорити про правдоподібність і неправдоподібність. Це вже не важливо. Знаєте, так от є. Твоя донька хвойда. Ви кажете, так моя доньки нема, така різниця, тепер доводь, що її тебе немає. Але всі знають, що вона хвойда, так нема доньки. Оце типова історія. Да, вона може бути і псошною, але вона спрямована саме на підрив стійкості цієї кремлівської еліти, яка зараз оголосила про переобрання путінського режиму в березні 24-го року. Не Путіна, а путінського режиму. Бо це дуже визначальний момент того, в якому руслі Росія хоче зберегтися. І от саме Патрушев і Ко не хочуть оцих переговорів із Україною на умовах України. Умова одна – виведення військ на кордони 91-го року і далі сідаємо, розмовляємо. Ви виплачуєте репарації, злочинців військових видаєте і так далі. Ну, звісно, Патрушев сам себе видати не може, правда? Ну, от, тому я і кажу, що для мене дуже цікава зараз історія з появою таких публікацій, за ними треба буде слідкувати і далі. Тобто заява з того, що ми з вами, власне, почали. Заява міністра оборони Італії і Франції – це також сигнали Кремлю. Так, ми готові говорити з Україною про те, щоб вона 1, 2, 3 з вами вела перемовини, але ж у вас же ж нема з ким вести перемовини. Ви зараз продовжуєте системну політику путінського режиму, продовжуєте вогневі дії і наступальні дії на фронті, бомбите українців, ну слухайте, або ви давайте, як там кажуть, або труси зніміть, або хрестик одягніть, да, чи як там, чи навпаки. Ну суть це саме якраз про це. Тобто ви визначіться, бо так не буде, по-вашому не буде. І ця вся історія, ці перемовини, як свідчить публікація The New York Times, вона триває давно щодо можливого запуску перемовин, припинення вогню. Але не буде це на умовах Росії однозначно, тому що Захід таким чином програє. Він не може визнати, що Росія стала сильнішою. Да, в Заходу проблеми. Є політичні, що стосується, до прикладу, там зараз голосування допомоги в Конгресі США Україні, виділення грошей з Європейського Союзу і так далі, але там не так все погано, як може видаватися на перший погляд. Да, Німеччина говорить, що їм треба 5-8 років для того, щоб підготуватися до потенційної війни проти Росії. В Кремлі це чують, мовляв, дивіться, ми які мощні і сильні, хоча, знову ж таки, там навіть про що пишеться у виданні, що російська еліта не вся хоче продовження вливання коштів у ВПК.
Тому що зароблять починають набагато менше бізнесменів і олігархів на Росії. Це, друзі, давайте зважати на те, що не всі займаються виробництвом зброї. Є класичний бізнес, який хоче заробляти і далі, зберігати свої статки, їх примножувати. І на Росії ця історія означає зараз із переналаштуванням всієї економіки на військові рейки, хоча знову там треба тверезо оцінювати, наскільки вони переналаштувалися. Це історія про боротьбу фінансово-промислових груп на Росії. А Патрушев дуже серйозно заважає в цьому сенсі для них. Він є зайвою такою фігурою. Тому я не виключаю, що ця вся історія з появою публікації, щоб саме Патрушев Пригожин до знищення Пригожина і інших високопосадовців, бізнес-еліти. Це от прямий натяк. І він, Патрушев, зайвий там. От реально їм натякають, Патрушев там зайвий. Тому треба просто слідкувати, що буде відбуватися далі. Ну, звісно, це непроста історія, тобто прибрати Патрушева. Він дуже потужний розвідник і так далі. Це, ну, з досвідом, великими зв'язками. Але на Заході дали чітко зрозуміти, що вам треба зробити, щоб вже далі якісь розмови велися з усіма іншими фінансово-промисловими групами, бізнес-елітами Росії, статки яких багатьох на Заході. Там також вони підвішені за одне місце. Бо коли ми говоримо про заморожені активи росіян у Європі, то це ж не лише там державні активи, а це і активи великих корпорацій. А сума там під 300 мільярдів євро. Ну, 280, 290, десь така цифра. Це великі гроші.
Валерій, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте інформацію от Більд? Преса така неоднозначна, так, тому що у них там є їхні кореспонденти Рьопки, які завжди здає частину території України. Але все ж вони посилаються на свої істочники, як вони кажуть, відповідно кажуть, що Путін готовий і розраховує чинити якісь військові дії, можливо, гібридні, на Європейський Союз наприкінці 24-го року, саме коли Сполучені Штати будуть фактично без президента, бо будуть там визначати, хто ж переміг. І цим моментом буде намагатися скористатися саме Кремль.
Класична і псошна тема. Вона не має нічого за собою, але для чого вона, як на це моя особиста думка, на що вона розрахована? В Німеччині зараз суттєва йде дискусія стосовно збільшення видатків на обороноздатність Бундесверу. Це велика проблема для них. У них армія там 150-180 тисяч на сьогоднішній день. Пісторіус буквально кілька днів тому сказав про необхідність відновлення призову, нарощування військово-промислового комплексу, відновлення оборонної здатності. І більше того, Німеччина претендує бути лідером по безпеці у Європейському Союзі і навіть країнах Балтії. А як змінити суспільну думку в Німеччині, якщо не почати говорити про реальну загрозу? Ну ніяк. Бо традиційні політики, навіть там ті, хто з'являється зараз нові, там якісь там праворадикальні або там Націонал-соціалістичні типи, да, типу, ну, я не буду так, звісно, жорстко говорити, але, ну, давайте скажемо, національні, націоналістичні, да, якісь там течії нові, які отримують якесь дивне фінансування там із-за кордону. Там, ну, цікаві там історії, нові проекти. Так от, це все свідчення того, що треба працювати в першу думку, так як зараз роблять американці, з громадськістю. Те, що ми з вами говорили із виборцями, із громадянами країни. Бо американці відколи змінили риторику про те, що 90% допомоги залишається в США, то у американців змінилося відношення до цієї допомоги. А, то, так ми ж не знали. Якщо так, то, звичайно, давайте. Так і Німеччина на сьогоднішній день, вона ж після Другої світової війни звикла, знаєте, що їхню дупу прикривають американці. І в них все добре. Мілітаризація не на часі, все десь позаду. Ну, звісно, що спадок Другої світової нацистської Німеччини, він серйозно шкодив їм там у відновленні військової потужності, обмеження були. Це заперечувати складно, але в останні десятиріччя не одне вони повинні були розуміти, що з Росією треба не нарощувати економічні зв'язки, а шукати шляхи диверсифікації. Натомість Ангела Меркель проводила зовсім іншу політику. І, знаєте, Шольц там частково її успадкував, бо дуже довго ми його ламали до коліна, що, ну, привозять в Бучу, показуючи ці страхіття і жахи, що тут відбувалося, що росіяни – це не такі білі пухнасті, яких ви бачите на дипломатичних зустрічах. Це ті, хто це злочинці, типові злочинці, терористи навіть злочинці. Їх треба зупинити. І от сьогодні поява подібної публікації в Білд, як на мене, саме спрямована на те, щоб німці зрозуміли, що небезпека поряд, вона недалеко. Вона настільки близько, що треба готуватися до того, щоб вона не зайшла на територію Німеччини. Правило, яке раніше часто говорили в ефірах, і всі говорять, не хочеш війни, готуйся до неї. От просто-напросто. Це те, що сьогодні намагаються пояснити німцям. Це процес непростий, але добре, що така дискусія триває. А я особисто, ну, не виключаю якихось диверсій з боку Росії по відношенню до країн НАТО. Але це з боку Росії це буде зухвалий крок, тому що тоді ну, їм треба прорахувати до останньої крапки, якою буде реакція НАТО. Тому що тут вступає в дію стаття 5. Звісно, ми ще не маємо практичної реалізації її використання. Ну, там є якісь закиди, що, мовляв, вже одного разу там десь колись використовувались на якихось там конфліктах на Близькому Сході, але це, як на мене, була історія не про те. Бо не всі країни долучалися до таких військових процесів. Ну, це, знову ж таки, питання експертно-дискусійне, таке глибоке. Але загалом тут дійсно, якщо Росія зважиться спробувати на практиці, як НАТО відреагує, да, як на практиці застосує п'яту статтю, а ніхто не знає.
І росіяни цього не знають, вони до кінця не довирахують. Враховуючи їхню агресивну війну проти України, НАТО може так статися, що довго думати не буде. От реально. А тепер давайте скажемо відверто. А військові спроможності Росії такі самі були, як на 24 лютого 2022 року? Звісно, ні. Звісно, ні. Лише по броньованій техніці мінус 10 тисяч одиниць, по танках там скоро 5 тисяч буде. Ну так, у них ще є там металобрухт, який вони можуть відновлювати, буде їхати. Але ж ми ж бачимо, що якісь невидимі сили, ну ніхто не знає які, взяли і три сушки положили за один день, розумієте? Тобто те, що ніколи не могло бути враженим, російська авіація така неперевершена і так далі. Тепер не так це сталося. І я більш ніж переконаний, що якщо, а це буде, да, найближчим часом ми побачимо ефективну роботу не лише якихось систем протиповітряної оборони західних зразків, а, до прикладу, літаків F-16, тому що ми ще не мали прикладів прямого контакту, наприклад, літаків, ну, можливо, я помиляюсь, звісно, військові експерти поправлять, але таку публічну із авіації Росії. Що тоді вони будуть співати? Як вони будуть воювати з НАТО? Але якісь диверсії вони можуть допустити. Тому я говорю, військові аналітики Росії, вони злочинці, але вони, на жаль, не телепні. Вони вміють рахувати там якісь речі, бо, до прикладу, саме історія з контрнаступом, вона є прямим тому свідченням. Хоча, знову ж таки, якщо два слова буквально про контрнаступ, то треба ще розуміти, чому він так розвивався впродовж літа, чому була проведена така потужна інформаційна кампанія в Україні і до чого це нині призводить Росію. Це, я думаю, що такий детальний аналіз, коли мої колеги, військові експерти будуть складати по полицям. Лише додам, що це може означати рано чи пізно як дуже успішна інформаційна атака проти самої Росії, що змусило їх зараз тисячами кожного дня класти живу силу. Не механізовані підрозділи, дуже важливий момент, а саме живу силу, які не мають там великої підтримки в броньованій техніці і таке інше. Це просто-напросто штурмові роти, батальйони, які формуються на швидкоруч. Бо зараз мобілізаційний ресурс Росії дозволяє просто закривати потреби в нуль.
Пане Валерій, дякую вам за цю розмову, дякую за роз'яснення, звісно.
Навзаєм.
І я дуже сподіваюся, так, що ця допомога, про яку ми говоримо, вона, звісно, ну, вона повинна бути, тому що ми захищаємо не лише себе, але й весь цивілізований світ. Але аби вона так не затягувалася, тому що ми бачимо, до чого може призводити те, коли внутрішні процеси, такі як в Сполучених Штатах Америки, і підготовка до виборів, реально впливають на події на фронті.
Гарна тема, про яку можна було б говорити далі, але шкода, що нема часу.
Наступного разу обіцяю. Дякую вам.
Я щиро дякую всім, хто додивився відео до кінця. Дійсно, розмова із журналістом 24-го була цікавою. Мені вона принаймні такою здалася. Якщо ви вважаєте дійсно інформацію озвучену вартою уваги і обговорення, очікую ваші коментарі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!